dzk – це гра, в якій один із учасників загадує будь-яку фразу відповідь, а усі інші намагаються розсмішити його будь-якою фразою питанням. Якщо учасник засміявся, загадує наступний.
Я десь, до речі, чув, що Шевченко веселий був, просто вдогонку, а, а не грузлий, як всі.
Сангвінік він сам по собі.
Він навіть грав в команді Ліги сміха, збірна, збірна села в них була команда. В нього ще був у, жарт був, вони виходили, типу, Тарас, Тарас, а де шапка? А він каже, я вус не дую. Там в них ж такий жарт був. Він, він фронтмен був.
Вони, здається...
Ну що, в dzk?
Давай, пі ті.
Що, що нахуй?
Це мені відповів чат джі пі ті.
Роман, вітаємо вас. Ми вас додали е, у групу нашого під'їзду від ЖК джі пі ті.
Це мені відповів чат джі пі ті.
Дай Боже здоров'ячка, заходьте ще, питайтеся, якщо щось, то все підкажу.
Це мені відповів чат джі пі ті. Давай, Рома.
Санька, Усик, давай, щоб ми там, блядь, в Дніпрі, клац-клац, під півасик, блядь, нахуй. Зберемось з сім'єю, будемо дивитись, що там, жиробасів у дворі не пиздили, чи що?
Постараюсь перемогти, хлопці. Ну, я би поки що Микола мене розсмішив.
Ні, ну поки що, поки що.
Чи ще хтось хоче?
Не спіши. Не спіши.
Е, привіт, я Ірина Фаріон.
Яка пародія?
І оцей чувак. Поняв, о, зрозумів.
Андрюх, ти точно правильно зрозумів рецепт мівіни?
П'ять хвилин і готово. Це така нативна інтеграція Мівіна. П'ять хвилин і готово.
Ну так, да, коли не смішно, здається, просто тупа інтеграція.
П'ять хвилин і готово.
Поня, правильно.
Я зараз, я зараз пишаюся жартом про мівіну.
Я для того тут і є. Я даю це порівняння в вашу, в вашу сторону.
Поня, це...
Ваш секрет яєчка всмятку.
П'ять хвилин і готово, і ще нарізати його.
Так близько до жарту з мівіною.
Я, я підберусь, я підберусь.
Я напишу потім книгу про цей жарт.
Угу. Ну, така ти вже киця.
Валік.
Mm. Просто, просто, блядь, вівторок, Андрій. Ну, така ти вже киця.
Валік, у мене знайшли воші.
Це...
Ну, така ти вже киця.
Заспокой мене якось.
Це коли вам по одинадцять, і у вас стосунки перші. І перша проблема в, в стосунках.
Валік, у мене воші.
Треба поговорити.
Якось зроби. Скажи щось мені, щоб я заспокоїлась.
Дзвонив лікар.
Да. І, а ти кажеш, а ще і у Андрюхи воші, я все зрозумів.
Там е, цей, ну, якби ваш чоловік вже на столі операція, але нема, знаєте, нема медсестер, взагалі нема там ніякого ні приладдя, я там чисто оце взяв консерву, відкрив, ну, якось різати треба вже, ну. Нема просто часу зволікати вже.
Не зволікайте, ще обвинувачити.
Ну ладно.
Не зволікайте. Що ти з консерви?
Буде як буде.
Що ти дивишся? Не зволікай.
Не зволікай.
Ти справді ніколи не лежав в лікарні?
Костюму.
Бажано дуже хуйовий, якщо вже.
У мене ніколи не було <laughs> спортивного костюму, Микола, да. Я ото купив три тони горіхів, думав, бля, продам, стрільне бізнес, і це, я не... Погнили, все, пропали ті горіхи, почорніло все. Я не знаю, блядь, чи що ж, де я, де я, не, де я не там звернув, блядь.
Де я не...
Ну, на стадію думки про горіхи. Так купляй мандарин, Роман.
Ти розсміявся?
Я розсміявся.
Чуєш, Роман, а так чисто, ну, цікаве таке питання. А от ти коли зранку вдягаєшся на <laughs> це, як його, на роботу, є якась кольорова гама, якої ти дотримуєшся, чи це рандомайзер?
Ну, мені здалося, що це, типу, так, як, знаєш, як рібка, ну, типу, як бурячок, і тут гичка зелена.
І ще білі кросівки, сині штани і рожева надпис на бейсбол.
Ну, таке є, де оку спочити, погратися, щось подивитися. А тут що, все, сімдесят відтінків сірого, бля.
Просто все чітко.
Люблю в кутку. Так, давай вже йди, другий раунд, стоїть воно.
Люблю в кутку стояти. Добре, я і люблю в кутку стояти.
А, про бокс, Микола.
А.
Це ще казав Ярослав Мудрий.
Весь двіж на правому березі.
Я, я от зараз бачу,
Тупо.
тільки тут все буде.
І лавра, оце туса, і там.
Тільки на, на, на той момент він казав про правобережну Україну. Ну, знаєш, то там весь двіж, там на...
Весь двіж на
Да, я б туди їхав.
Вау, Ромка, клас.
Ну, я не віртуоз.
Папа, а що таке клітор?
Ну, я не віртуоз.
Але давай розкажу.
Так.
А пане Роман, і в нас в фіналі залишились дві випадкові людини.
Так.
Ви кажете, що е, у нас є віртуоз і людина з вусами. І ви кажете, що віртуоз – це людина під номером один.
Так, я думаю, людина під номером один стовідсотково віртуоз.
Людина під номером один. Що ви скажете?
Назвіться.
Добрий вечір, Роман. Добрий вечір, Валентин.
Як я дійшов до фіналу? Я...
Ну, я не віртуоз.
І такий.
Валентин.
Ага.
Добрий день. Я е, жінка того хлопчика, з якого ви зняли ці ботиночки. Можете повернути, будь ласка?
Який?
Е, Прикметник.
Е, Валік, Валік.
Який?
Поняла.
Я щек.
Який?
Чисто у, два, в три, у третій години ночі.
Я ще.
Який? Я щек. Он либі. Отакого кольору, щоб було.
Ну, а загалом ви за собою нічого не помічали, якогось там болів при сечовипусканні? Колір, колір, колір сечі у вас який, ви хоч дивились?
Отаку я ж завжди з мандарином ходжу на...
Ні, ще, ще вдома такий, ну, член показувати не буду. В холодильнику, що є? Що є схоже?
Щоб ви просто розуміли відтінок.
О!
Ви не...
Значить, послухай мене сюди. Що я казав?
А, е, папа, можна, ну, друкувати на ноутбуці не одним пальчиком.
Значить, пос... Значить, послухай мене сюди. Що я казав?
Даша.
Коль, я один раз на, в якомусь ефірі, ну це не Ліга сміха, ну, я, коротше, коли ми виступали, я маю на увазі, коли монтаж, <laughs> і коли я виступав на сцені, я сам собі аплодував залу, ну, монтаж такий був.
Аж важко.
<laughs> Ну, я просто після, я після гри спустився в залу і дивився наступну команду.
На Лізі сміху. Просто сам.
І чувак, монтажер, і я виступаю, він...
Ні, а, а режисер монтажу, а режисер монтажу думає, прикол, я зроблю прикол.
Брат-близнюк. <laughs> Да, да.
Реально, мій самогон елітний.
Кра...
Фразу можна почути в кожному випуску «Хата на тата».
Реально, мій самоелітний. Елітка.
А я свій на корі дуба настоюю.
А я.
Валентин, а, а чого у вас пісюн пахне корою дуба?
А я свій пісюнчик на бруньках.
А я свій на корі дуба настоюю.
На корі дуба.
Так, ви двоє, що ви робите в моїй квартирі?
Він мені.
Ням-ням.
Ти окей! Ти не влаштувався під мою фразу. Ти просто сказав, яку ти думав.
Да, я думав, в тому і сенс.
Да?
Да.
Ахіренно.
Бляха, і копів не викличеш, да? Ну, по типу, а!
Він мені ням-ням.
Ням-ням.
Н- Ньютон.
Класний чувак.
Прикольно.
Прикол.
Угу. Так, клас, е, оцей закон Ньютона ми пропустимо, я не маю коли зараз, е, бо мені треба до уролога, і завтра почнемо вже з цього, з тертя, з сили тертя, бо чую, що почнемо, блядь, з цього.
Ньютон!
Класний чувак!
Про... Типа, що ми уроки прогулюємо?
Ай.
Блін. Ньютон класний тип.
Викладач трошки більше інфи дав.
Мені так подобається ця вчителька, у якій такі стосунки склад.
Ні.
Так, мені потрібно до уролога одинадцять А.
Да. Бо, бо там вже пора. Микола Андрій зі мною.
<laughs> Вам також треба здати контрольний аналіз.
Двох сильніших, Андрійку Микола.
Іменно вчителька до уролога.
Вчителька до уролога йде.
Ну, які справи є.
Роман,
Загадуй, Роман.
Ну, я люблю, щоб якась перспектива була.
Ромочка. Ромочка. Мені дев'яносто год. Чо ти мене миєш кожен день? Чо ти мене годуєш? Прибираєш мене в хаті, в центрі. Куні робиш. Дуже дякую, до речі.
І я люблю, щоб якась перспектива була.
Ой, так приємно, що ви в маршрутці мені місто так взяли. Місто, блядь. Місто взяли і показали, блядь, маршрутці. Дуже приємно.
Якийсь князь їхав в маршрутці, знаєш.
І місто взяв.
Все, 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 все там. Валік, ти хоч і мій друг, але прям зустрічатись з чотирнадцятилітньою. Чи вірно це?
Я люблю, щоб якась перспектива була.
А я так вважаю, треба виростити свою.
Ну, о, оце я так люблю, коли типи тридцятип'ятилітні.
можеш одразу назвати і кавовий напій, і машину?
Щас я кончу на цю. Раф! Раф! Я не сміявся, але це так геніально, що, блядь, я не хочу чути нічого після цього. Ха-ха-ха-ха! Тримай.
Я кажу, країна, ти кажеш.
Ukraine!
Ukraine! Патріот.
Ви знов не здали на права.
А чо в мене, чо в мене, блядь, тільки обов'язки?
Ви знов не здали на права.
Цей, а, ну, я хотів просто знати, як там Віктор Миколаївич, ми, бо ми з ним їхали, чи він ще, чи він прийшов до тями е, взагалі. І, і коли будуть права мої.
Ти коли трішки залишив шанс.
Да, ти знаєш, такий чувак. Ми там з цією дитиною порішали, що я на пешеході ляпну.
Це, це Ромка, або ти прийшов в лікарню його провідати. А, скажіть, так а що? Клас, давай.
А день вже щораз довший.
Польське містечко під Варшавою.
А, а день вже щораз довший.
А, алло, Коль, ти ще в супермаркеті?
Так.
Там е, цей, Андрій прийшов до мене. Е, Погуляй ще годинку, гаразд?
Зрозумів.
По ділу.
Мені, будь ласка, все це з собою.
Є отака, є отака малесенька ручка, здавалося б, звичайна ручка, але клік-клік, і що правильно, це лазерна ручка, да? Ось вона. Є отака автомобіль, він просто автомобіль, але чистий. І ще, от, здавалося б, звичайний мандарин, <laughs> звичайний мандарин, а розкривається. І це переносна мікроенергоатомна бомба. Містере Бонд, що ви вибираєте?
Мені, будь ласка, все це з собою. Все, дотиснув, дотиснув, Ромка.
Ручка, лазерна указка, чиста машина і мандарина.
Як...
Атомна електробомба.
я, я, це людина, яка е, е, тільки вчора працювала в метро, продавала, а, а вже сьогодні містер Бонд. Так, Ромка, загадуй.
Ну, спочатку ж не було містера Бонда, по-моєму, да? Ти ж його на ходу придумав.
Не було, не було, сто відсотків.
Ні-ні, я спочатку придумав містер Бонд, а потім всі гаджети, давай не то.
Ага, але не з того почав. Не, не дуже вартості додав. Ручка.
Ну, такого теплого березня давно не було.
Е, Ромка, Ромка, ти п'яний, ти обіцявся.
Тату на обличчі не моя фішка.
Чувак, ти не можеш. Ти, я, я, я не роз... Я просто. Ти бісиш, ти бісиш. Невже важко просто сказати два по-англійськи? Ну скажи ти два по.
Тату не... <laughs> Блін, я, я собі в голові прокрутив, думаю, ну зрозуміло, але коли вголос. Тату не...
Тату.
Я знову! Я знову!
Та ну ту, ну.
Це багаторазовий жарт.
Да, це... І в нас в студії сьогодні автор е, відомої книги бестселера чотирнадцять тисяч рецептів е, в мультиварці. Будь ласка, розкажіть.
чотирнадцять тисяч.
Зараз, зараз я прокинусь.
Коль, відпусти, не стукай ним, мені боляче.
Зараз, зараз я прокинусь.
Дякую, що почекали мене, можемо їхати.
Зараз. Зараз, зараз я прокинусь. Типічний уклон.
Алло! Встаєм! Дві години до Києва!
Ах ти, падлюка! Ми з Валіком в Дніпро їхали за, за півтори години. Ну, тобто п'ята, в шостій тридцять, п'ята, вона постучала, ми не відкрили. І вона стучить, ну, півгодини, до Дніпра стучала, поки ми не від...
Це поїзд! Чучук-чучук.
Да.
Ту-ту-ту-ту-ту.
Чик-чик-чик. Ми відкриваємо такі. Просинайтесь.
Так ми вже.
Вчитель математики, допоможіть мені якось вивчити до чотирьох цифр.
Повторюйте за мною. І раз, два, три, чотири. Раз, два.
Ні, це коли...
Це фізрук заміняємо. Це хотів сказати? Ти це хотів сказати?
Сварка, сварка.
А, я, аж а, а, очі не можна дивитись на сварку.
Аж очі не можна дивитись.
Скажи, що ти хотів сказати.
Хотів сказати, що е, два уроки одночасно.
Два уроки, що це значить?
Математика і фізра.
І фізкульт, а це ж те саме.
Це те саме. Ну.
А, це не сварка, це просто взаємо...
Хуйня собача, да?
Такий.
Да.
Дякую.
Андрій, я просто ну, був у тебе в гостях, я знаю, що в тебе нема отих, е, цієї сіточки москітної на вікнах, бо, бо і в мене теж немає її. А як а вчора буквально спав, забув щось закрити вікно, налетіло йой-йой-йой, блядь, і мухи, і комарі. Вообще, ти що робиш в тих випадках? Я не знаю.
Повторюй за мною. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Чувак, як ти так розкидаєш в цій грі морський бій е, кораблі? Е, і двопалубні, і чотирипалубні, що не можна попасти? Ай, гаряче.
Рак, що розмовляє, дивись.
Ай, ай, гаряче.
Михайлович, Віктор Михайлович, там і Петя, і Діма, ну, їх нема, вони відстали десь. Я чув, як він падав там в обрив, Діма вроді. І, і я не знаю, мені страшно, Ром, Ро, Ігор Михайлович. І я десь рюкзак загубив.
Ромка, Ромка. А ще, а ще рюкзак ти забув. А ще я зрозумів, це ще і ніч.
Ночі, да.
Тримай вдачу за хвіст і все буде добре.
У мене с- е, собака вдача, вона убігає постійно.
Ну, вибачте, ну.
Це спитав пораду на радіо. Тримай вдачу за хвіст і все буде добре. До побачення.
По-любому.
Ви там в туалет ви вийдете з нього колись?
По-любому.
Ща попустить, ща попустить, братик.
По-любому.
Перезагадай. Микола, виявляється, у вас на три хромосоми більше, ніж у інших людей. Ви унікум.
Ну, усьо.
Це ідеально для завершення.